21 вересня – дата, що посідає особливе місце в українській історії. Адже цього дня відбувалися події, які вплинули на державність, культуру та національну пам'ять. У часовій мозаїці минулого видно, як події княжої доби перегукуються із сучасністю. У 862 році, за літописною традицією, саме 21 вересня почалося князювання Рюрика в Новгороді. Хоча ця дата умовна і викликає суперечки, вона символізує перші кроки до державності, яку згодом назвуть Київською Руссю. Для України цей час важливий тим, що тоді формується політична і культурна основа, на якій виросте Київ як центр східнослов'янської цивілізації. У 1668 році гетьман Іван Брюховецький отримав від московського царя боярський титул. Це стало печаткою залежності лівобережної України від Москви. Брюховецький, який на початку виступав проти її впливу, зрештою погодився на умови, що послаблювали козацьку автономію. Його постать лишилася прикладом складних виборів гетьманів у добу руїни. В інші роки цього дня народжувалися діячі, які дарували українцям духовну силу. 21 вересня 1745 року з'явився Григорій Квітка-Основ'яненко, перший класик української прози, що довів літературний потенціал нашої мови. А 21 вересня 1860 року народився Михайло Грушевський, автор історії України Руси й перший голова Центральної Ради, один із архітекторів незалежності УНР. 20-те століття теж залишило тут свої сліди. 21 вересня 1921 року у Львові після заборони відновила роботу «Просвіта» – організація, що пробуджувала національну свідомість у Галичині. А в 1943 році цей день ознаменувався визволенням Чернігова від нацистів у битві за Дніпро. Місто, що пережило жахіття війни, стало символом української стійкості у Другій світовій. Сьогодні, 21 вересня, має нове значення. Україна відзначає Міжнародний день миру, встановлений ООН. Для країни, яка тримає оборону від російської агресії, це нагадування про ціну, яку народ платить за право жити у вільній державі. У різні роки цього дня відбувалися акції за припинення війни, але завжди з акцентом на справедливість і гідність. 21 вересня поєднує у собі суперечності, початки державності і спроби її знищити, втрати і перемоги, народження діячів культури та визволення міст, мрії про мир і боротьбу за нього. Це день, що в українській історії звучить багатоголосо, як попередження, нагадування і надія.